Всім привіт! Сьогодні ми відкриємо сто кіцуні сундуків в Grow a Garden. Погнали! Відкриваємо перше, що нам випадає? О, випадає бамбук. Що нам з цього випадає? Дізель випадає насіння. Так, відкриваємо наступне. Вона випала легендарка. Кадама випала легендарна. Знову ункамонка. Мон... Ункамонка випала, кіт. О, близько було призматик, блін. Бамбук випав далі. Знову дізель. Знову бамбук. Знову ункамонка. Так, ми відкрили десять сундуків. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Дізель. Так, надіюсь, що вип'ємо леген... призматик Кіцуні чи ні. Так, легендарка випала нам знову. Знову легендарка. Випало. Випав нам призматик ура. Так, давайте ми того заберемо. О, так, нам випав перший призматик двадцятого бокса. Випало насіння. Так, повезло. Тепер надіємося, що нам випаде пет з ним шансом Кіцуні. Так, погнали далі відкривати. Ми тільки двадцять боксів відкрили, ще вісімдесят. Так, легендарка. О, там пролетіло. Знову ункамонка. Дизель. Легендарка. Близько було. Ункамонка випало. Ункамонка знову. Знову ункамонка випала. Знову ункамонка. О, близько було. Але краще би випав пет.
Знову ункомонка. Знову ункомонка випала. Так, ми відкрили рівно половину. Легендарка. Ункомонка. Ункомонка. Знову ункомонка. Так, лишилось сорок боксів. Надіємося, випаде нам кіцуні. Було близько призматик. О, близько була кіцуня. Блін, чого вона нам не випала? Надіємося, що випаде. Так, тридцять боксів. Блін, знов близько було. Вже другий раз, і то майже підряд. Вона була дуже близько. Надіюсь, що вона випаде нам. Лишилось ще тридцять боксів. Знов близько було. Та що тут вже третій раз, блін, Grow a Garden. Чо так близько, блін, а не даєте нам? Так, ункомонка випала, знову ункомонка. Знову ункомонка. Легендарка. Ункомонка. Ункомонка. Ункомонка знову. Так. А залишилось тринадцять боксів. Ункомонка випала. Знову ункомонка. Катама випала. Так, лишилось рівно десять боксів. Легендарка. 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 Дізель випав, ункомонка. Ункомонка. Так, лишилось п'ять.
Легендарка. Ункамонка. Так, останні два. Ункамонка. І давайте останній. Нам випадає Ункамонка. Е, так, нам випало тридцять три е, дізель насіння і шістнадцять легендарки бамбук, і випало одне, один призматик. Жаль, що не випала, випала оця квітка. Жаль, що не випала нам от та кіцуня. Так що насіння ми вибили. Якщо наберете двадцять лайків, я випускаю ще сто тих боксів. Якщо наберете за перший день після публікації п'ятдесят лайків, я випускаю ще такі бокси сто відкрию. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій Telegram канал. Дякую всім, що дивилися це відео.